Доброго всім дня! Зараз я хочу продемонструвати деякі нюанси при зборці е, мозаїчного набору, при зборці картинки зі шпону, які зустрічаються майже в кожній роботі, і ви повинні мати на увазі, що ви з цим стикнетесь обов'язково, ну, майже з першої вашої роботи, яку будете виконувати. Ну, по-перше, по-перше, ми пам'ятаємо, що деталі ми притискаємо один до одного з максимальним зусиллям. Тобто ми тримаємо деталі однією пальцями однієї руки і другою ми склеюємо. Так, щоб не було от таких от щілин якихось там, тому що ці щілини потім помножуються одна на одну, і в результаті в кінці роботи ми маємо там великі пропуски. Це перше. Друге, на що треба зауважити, це на те, що буває так, що, наприклад, ви збираєте там фон або ще там якісь деталі, крупні, великі деталі, і коли ви їх під'єднуєте одна до одного, то виникає така уява, що, що воно не, не відповідає ескізу. Тобто одна деталь накладується на іншу. Таке може бути, такого не треба боятися. Це зроблено спеціально. Для чого? Для того, щоб ви потім могли вирізати оцю деталь один до одного, підігнати. Тобто, коли це річ, ну, реч йде про фон, то ми, я спеціально роблю так, щоб фон, одна деталь фона накладувалась на іншу. Цього зовсім не треба боятися. Ми під'єднуємо деталі так, як вони сходяться. З напуском. Тобто одна деталь налягає на іншу. І вже потім, коли робота зібрана, ми підрізаємо, підрізаємо ось так от, одну до одного, як по лінійку, отак от. Підрізаємо ці деталі. Але зауважте, що це треба робити вже потім, коли вже вся робота зібрана. Все, підрізали. І ось вони, ось вони у нас зійшлися. Розуміємо, так? Добре, йдемо далі. Буває, наприклад, ось була одна деталька. Ось вона, одна деталька. Але ж в процесі роботи, в процесі різання чи, чи в процесі перевозки вона зламалась. Нічого страшного. Ми під'єднуємо одну детальку до іншої в місці, там, де вона зламалась. Затискаємо і склеюємо.
Цей шов майже не буде видно в кінцевому результаті. Тобто, треба мати на увазі, що деталь може бути розломана. Ви шукаєте оцю цілу деталь, а вона, вона зламана на дві частини, може на три, може на чотири. Все, все залежить від того, якого вона розміру. Ось ми її шукаємо одну деталь, потім додаємо до нього, знаходимо в лотку іншу і, і з'єднуємо, з'єднуємо по шву, по якому вона зламалася. Теж нічого складного. Так, третє, що ми зауважуємо. На що ми зауважуємо? Наприклад, ось ми беремо дві детальки. Ось одна деталь підходить до іншої, але, але, бачите, залишаються якісь пусті місця. Тобто, оця деталь, яку ми вставили, вона була зламана. Тобто, отут от цього не вистачає. Нічого страшного. Склеїмо, як є. І йдемо далі. Ці помилки вже будуть виправлятися, оці от помилки, оці дирки, оці дири будуть виправлятися вже в кінці, коли ми, коли ми вже зберемо всю роботу, потім ми будемо щось там підрізати, підставляти. Не треба зразу одноразово вставляти деталі, щось зразу до неї причіпляти, підрізати. Ні, не треба. Спочатку ми все збираємо, потім ми закриваємо всі оці пропуски, всі оці дири. І останнє, що я хотів сьогодні сказати. Дуже важлива річ. Дуже важлива. Майже в кожній роботі вам будуть траплятися деталі, зустрічатися деталі, в котрих в одної деталі повинна бути інша. Але ж вона, вона прорізана, вона прорізана, але ж не видавлена і не вибрана. Тобто ні в якому разі ви не можете використовувати детальку от в такому вигляді. Ви повинні убрати те, що, те, що, те, що тут не, долж-, не повинно бути. бути. Ви, ви, ви видаляєте оце от, те, що не випало само по собі, і от в це місце вже шукаєте потрібну деталь іншого кольору. Це дуже-дуже серйозна помилка. Якщо ви це не зробите і залишите отак, як воно є, я можу зразу не побачити на роботі зібраний, наклеїти оце це, а потім мені, мені потрібно буде оце, оце вирізати ножем, щоб поставити той колір, який, який був задуман, коли створювався ескіз. Тобто це, це робити обов'язково. Якщо в деталі існує внутрішня часть яка, і вона не випала в процесі різання, її треба видалити, можна зразу вибросити в мусор <coughs> і шукати, і шукати оцю деталь вже в іншому кольорі. Це дуже важливо. Дякую.